Незвичайний показ, а справжнє театралізоване дійство розгорнулося на подіумі. Моделі не просто дефілювали, а на якийсь час перетворилися на наречених, дружок, батьків, молодят і показали сцени з українського весілля. Приблизно так, якихось сто-двісті років тому на Поділлі батьки благословляли пару, на Гуцульщині вже молоде подружжя збиралося до церкви, а на Поліссі на молодій завивали намітку. Моделям такий показ припав до душі. В автентичному одязі, кажуть, почуваються органічно.
Це, це зручно, насправді, і дуже гарно. Ні. Ну, жарко.
Після традиційного старовинного вбрання моделі демонструють вже сучасне дизайнерське, але з етнічними елементами. Румунові Нуцу, який вчиться у Києві, український одяг так сподобався, що й не знімав би.
Я хочу аж на улицу вот так взять и пойти. Одели меня, и я тащу. Ну, класс. Ну, думал оставить свой здесь и пойти в этом до дому. <laughs>
Щоб створити сучасний автентичний костюм, дизайнерам доводиться вивчати старовинний крій, шиють з натуральних матеріалів і оздоблюють вручну.
Іноді ми робимо копії один в один, але ставимо сучасний матеріал, можливо, якесь сучасне оздоблення. І тому отримуємо речі, які на перший погляд ніби відрізняються від старовинного, хоча якщо порівняти їх, обидві поставити разом і порівняти, то є певна схожість.
Втім, у порівнянні з традиційним автентичним одягом він значно простіший, розповідає Юрій Мельничук. З п'ятдесяти років життя половину він присвятив вишивці, має унікальну колекцію і володіє понад сотнею технік. Загалом, розповідає, в арсеналі українських жінок було майже двісті гаптувальних швів.
Деякі сорочки, наприклад, мають на собі п'ятнадцять швів. Особливо це Полтавщини стосується, де складні поєднання йдуть прозорих швів, вирізування мережок, виколювання із непрозорими, з стягуваними швами. Українські жінки, дівчата використовували дуже багато технічних оцих засобів.
Майстри кажуть, візерунок на вишивці не просто прикраса, а сакральний образ, оберіг, а нині ще й символ, вдягнувши який українець відчуває себе частинкою нації. Оксана Донець, Ігор Будко, «Соціальний пульс».